Дітям, які не отримали щеплення згідно з календарем, не дозволять очно відвідувати заклади освіти в Чернігівській області. Це стосується шкіл, садочків та гуртків. Про це повідомила Яна Драганюк, заступниця начальника управління охорони здоров'я Чернігівської О В А. Сімейні лікарі не видаватимуть невакцинованим дітям довідки, без них у закладах освіти не допускатимуть до очних занять. Про це йдеться в постанові головного державного санітарного лікаря Чернігівської області від сьомого вересня за підписом Олександра Чепурного. З його слів, постанова – це вимушений крок через те, що наздоганяльну кампанію вакцинації від кору провалили. З середини липня щеплення отримали двадцять відсотків дітей від запланованого.
На наздоганяючу кампанію було проведено мікропланування, тобто визначено ту кількість дітей, яка підлягає доганяючій кампанії. Ця кількість дітей була одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят в дітях. По щепленнях це тринадцять тисяч тридцять три. На сьогоднішній день ми виконали цей план близько двадцяти відсотків, що є найнижчим в Україні.
Тому це вимушені та
Зі слів Олександра Чепурного, сімейні лікарі протягом наступного тижня мають провести моніторинг пацієнтів, які не пройшли вакцинацію, запропонувати їм зробити щеплення. У випадку відмови діти не зможуть відвідувати школу, садок та гуртки.
Ніхто не відміняв закон України про захист населення від інфекційних хвороб, стаття п'ятнадцять. На цій підставі за, е, сімейні лікарі будуть звертатися, знову ж таки, вимагати вакцинацію від батьків, будуть е, консультувати, якщо хто не розуміє. На підставі постанови номер два, звичайно, будуть подаватися дані в заклади освіти.
Саме так. Однією з основних причин низького рівня виконання наздоганяючої кампанії вакцинації проти кору є велика кількість відмовників, яких, відмовників від щеплень, яких нараховується у нас близько трьох тисяч.